Так, дівчатка, привіт! В мене ще одне замовлення з листопада місяця. І зверніть увагу, тут, в принципі, майже все акційні позиції, окрім сиворотки цієї концентрата від випадіння волосся і дві маски теж від випадіння волосся і такі укріплюючі. Я ними користуюсь уже багато років, тому оце я замовила собі. Поки ще 2 дні в нас діє знижка 30%, я взяла собі ці позиції. За 40 балів замовлення йде ось по спецціні такий крем Age Reversist зволожуючий. Мені подобається ця серія, тому по спецціні він там щось 150 гривень, здається, виходить. Звичайно ж, я його взяла. Так, тепер дезодоранти, це в акцію. Дівчатка, мінус наша знижка, акція від компанії, мінус наша знижка, теж виходить дуже класна ціна, 80 з хвостиком гривень за дезодоранти. Дезодоранти дуже класно працюють, вони виконують свою роль взагалі на всі 120%. А от тому я їх рекомендую своїм клієнткам, і в мене їх замовляють. Крема для рук це також замовлення, тому що на них зараз акція. І маски. Маски дві замовили, і дві я взяла для себе. Ну і мило, натуральне мило з перлинами теж я взяла для себе, тому що я дуже люблю натуральні мила, і в мене вже закінчується, тому вирішила поповнити запаси. Це ось моя накладна. От, все тут по ній сходиться. Всім рекомендую завжди на новій пошті перевіряти наявність товара, щоб все у вас співпадало з накладною, щоб не було потім ніяких непорозумінь. Тому я посилочку там розпакувала, все достала, звірила з накладною, і в мене якби отак от все добре. Все, тому, дівчатка, ще до 14 числа включно зверніть увагу на всі позиції, якими ви користуєтесь, які ви все рівно будете купувати через місяць-два. От, але ви їх будете брати, тому їх є сенс взяти саме зараз, поки ще діє знижка, ну і плюс акції від компанії. Все, гарного вечора!